Різдво – свято фейк, вкрадене у язичників і насправді має назву Йоль або Юль. Ви думали, що Ісус був народжений 25 грудня? Взагалі, він був народжений навесні. Тому ця дата була обрана церквою не через історичні свідчення про народження Ісуса Христа. Тоді чому? Щоб замінити язичницькі святкування, популярні серед населення, і знову церква винувата. Так-так, згадуємо про її жагу керувати життям народу, владарювати на землі й на небі. Всі справжні сенси свята були спотворені, перекручені, а сакральні символи брали вибірково. Ну так, знаєте, щоб просто людям гарно було. А що в цей день впродовж 12 днів насправді на землі настає час оновлення, магії та глибокого зв'язку з природою, то нічого. Тому і мають таку силу ворожіння на Різдво та в перші дні після Нового року. І тіло оновити можна, і удачу привернути, і відчуття, в який бік рухатися далі по життю. Раніше ритуали Йоля були спрямовані на вшанування циклів природи, світла, родини, духів предків. Саме час робити практику на зв'язок з родом. В ці дні з 25 грудня і до 6 січня вони спускаються в наш світ та допомагають владнати наші справи, так би мовити, ми їм труднощі, вони нам рішення і реальну поміч. Під час Йоля було прийнято запалювати великі вогнища, палити відоме йольське поліно, прикрашати оселі зеленими рослинами, такими як омела, гілки ялин, співати пісні, святкувати з рідними свято. Справжні традиції давно забуті. Церква зробила багато для того, щоб люди відвернулися від себе, свого духу та природи. Поверніть собі себе, пізнання через дух, а не через церковні обряди. Тоді і сила ваша повернеться, бо вона є в кожному з вас.